Доброго дня всім. У нас сьогодні невеличкий такий коп. Є варіант який на карті, де проходила колись стара дорога. Ну, дорога така пересічна була. Ішла вона в сторону лісу. І там далі було перехрестя. Ну, звичайно, то більш розвідка сьогодні. Розвідка щодо доказу, що дорога іменно десь в цьому моменті проходила. Подивимося, якщо щось знайдемо, то значить будемо продовжувати шуршити і дійдемо до перехрестка. По плану, по ідеї, там десь далі в лісі мали би бути сходитися ще ця дорога і ще друга дорога. Ну, десь ось в цьому районі вона мала проходити, ця дорога. Ну, подивимося, що знайду, то покажу. Є маленький сигнал. Попробуємо викопати.
Просто якась бляшка. Ну що, йдемо далі. Опять сигнал.
Дротик. Не знаю, що він так глибоко робив. Алюмінієвий дротик. Добре, на цьому все. Знову сигнал. Хороший сигнал.
От і знайшлося. Вау. Щось цікаве. Якийсь медальйон з якимись ангеликами. Якась релігійна тематика. Ну, подивимося. Помиємо пізніше, подивимося. Наразі все. Знову сигнал. І знову викопав я невеличку монетку. Ну, судячи з цього, що це є, це є. Трохи коцнув, я її бачу. Це є, це є. 20 копійок, рамочник. Совдепщина. СССР. 1956 або 7 чи 3. 1950 щось. Добре, йдемо далі.